Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA. В ефірі соціальний юридичний проєкт «De Yure», який покликаний відповісти на важливі актуальні запитання юридичного характеру, які ви надсилаєте на сторінку, офіційну сторінку телеканалу ALEX.UA в Фейсбуці. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка під час дії воєнного стану чомусь теж стала актуальною. Це питання розірвання шлюбу. Причому дуже часто це питання хвилює осіб щодо дистанційного розірвання шлюбу. Дуже багато питань, які надходять, стосуються питання, чи можливо розірвати шлюб, якщо, наприклад, дружина за кордоном з дітьми, чоловік залишився в Україні, чи навпаки, якщо чоловік виїхав, дружина в Україні, чи якщо обидва з подружжя виїхали, але хочуть розірвати шлюб, і зрозуміло, що якщо вони мають місце реєстрації, мають громадянство України, то це можливо зробити тільки в Україні. Тому спробуємо відповісти на основні запитання стосовно розірвання шлюбу в умовах дії воєнного стану, до того ж з можливістю дистанційного розірвання шлюбу за допомогою, ну, як правило, це або електронний суд, або адвокати, які від вашого імені можуть прийти до суду, подати відповідні позовні заяви. Ну, по-перше, основне правило, яке хочу нагадати спочатку, це розірвання шлюбу можливо двома способами. Це, по-перше, через органи РАЦСу, по-друге, через суд. Якщо є взаємна згода щодо розірвання шлюбу і обидві особи можуть фізично, і чоловік, і дружина можуть фізично з'явитися до органу РАЦСу, і вони вдвох згодні розірвати шлюб, і в них немає неповнолітніх дітей спільних, то вони можуть розірвати шлюб в органах РАЦС. Це дуже швидко, в відповідний день вибрати час, коли приймальний час в РАЦСу, піти, подати заяви і розірвати шлюб. Це не вимагає сплати якихось витрат, складення процесуальних документів, як в суді, не вимагає там певного часу, певних процесуальних процедур, не вимагає звернень до юристів, адвокатів. Це набагато простіше. Але є ті умови повинні бути, які я назвав. Це необхідно, ще раз повторю, особиста явка обох з подружжя, по довіреності неможливо це зробити. Це потрібно, щоб були відсутні спільні неповнолітні діти, тобто до вісімнадцяти років, і наявна згода і можливість вдвох прибути.
Якщо все це є, то тоді суд не потрібен. Якщо ж хоч чогось немає, або немає згоди, або є, є згода, але є неповнолітня дитина спільна, або хтось з подружжя не може прибути особисто, наприклад, знаходиться за кордоном, або на тимчасово окупованій території, також це часте питання, яке задають, що робити, якщо залишився один з подружжя там, то в усіх цих питаннях допомогти розірвати шлюб може виключно суд. Суди на сьогодні працюють на всіх територіях, які не є окуповані, де не зачинені суди внаслідок активних бойових дій. Суди працюють без жодних перешкод, приймають позовні заяви, в тому числі про розірвання шлюбу, і розглядають їх, як правило, в спрощеному провадженні. Спрощене – це означає без підготовчого засідання, без, ну, такої більш довгої процедури, коли є підготовча стадія, є основна стадія, а призначаються в спрощеному провадженні, але, як правило, з викликом сторін. Що потрібно зробити особі, яка хоче подати позов про розірвання шлюбу, тобто є ініціатором такого розірвання? Їй потрібно скласти або самостійно, або за допомогою фахівця-адвоката скласти позовну заяву про розірвання шлюбу. Як правило, ця заява включає в себе лише вимоги виключно щодо розірвання шлюбу і не стосується ані майна спільно набутого, ані аліментів на дітей, ані місця проживання дітей. Тобто всі ці питання розглядаються в окремих провадженнях. І ну, краще їх, теж моя думка така сама, краще їх не змішувати, не намагатись сюди додати, тому що це ускладнює розгляд справи е, щодо розірвання шлюбу. І коли у вас вже є складена ця позовна заява, вона підписується або особисто особою, яка є ініціатором, або за представництвом адвоката на підставі відповідного договору про надання правової допомоги та ордеру, який виданий адвокатом на свою участь в цій справі, подається така позовна заява до суду. Суд можна обрати або за місцем проживання відповідача і реєстрації, тобто тої особи, до якої подається позов, або за місцем проживання позивача, якщо з позивачем мешкають і є цьому докази, і на його утриманні перебуває неповнолітня дитина або діти. Тобто, в принципі, є там можливість вибору, якщо є діти. Якщо ж дітей немає або немає доказів, що діти мешкають з позивачем, тоді краще подавати за місцем знаходження відповідача. Одразу зроблю ремарку, яку часто запитують, це що робити, якщо відповідач зареєстрований на тимчасово окупованій території. Так, це є проблема особливо для Запорізької області, значна частина якої є тимчасово окупована внаслідок російської агресії військової.
Але на сьогодні існує чіткий перелік судів, до яких передані справи з окупованих територій. Тобто суди, вони розглядають справи на підставі документів поданих, якщо підсудність їм визначена відповідним рішенням Верховного суду. І ця підсудність, вона, ну, є в загальному доступі, не буду зараз займати багато часу, тільки скажу, що кожен може за допомогою інтернету з'ясувати, який саме суд відповідає за той суд на окупованій території, який, який був. Ну, коротко можу кілька прикладів навести основних судів. Ну, зокрема, Бердянський міськрайонний суд Запорізької області, підсудність передана до Жовтневого районного суду міста Запоріжжя. Мелітопольський міськрайонний суд Запорізької області, його підсудність передана до Комунарського районного суду міста Запоріжжя. Гуляйпільський районний суд Запорізької області і Васильівський районний суд передані до Заводського районного суду Запорізької, міста Запоріжжя. Михайлівський та Токмакський суди передані до Хортицького районного суду міста Запоріжжя. Кам'янка-Дніпровський, Куйбишевський, Пологівський суди передані підсудність їх територіальна до Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя. Приазовський, Приморський, Чернігівський до Вільнянського районного суду Запорізької області і Енергодарський, Якимівський районні суди до Ленінського районного суду міста Запоріжжя. Ну, в принципі, майже всі суди назвав. Тобто, якщо відповідач мешкає на території якогось суду з окупованої території тимчасово, то можливо звертатися до тих судів, підсудність куди передана відповідно. І цей суд уповноважений розглядати цю справу. І, до речі, документи, якщо, наприклад, розірвання шлюбу відбувалося раніше, а зараз потрібно тільки отримати рішення суду, те, а суд знаходиться на тимчасово окупованій території, то теж потрібно звертатися за відповідними перенесеними підсудностями до інших судів міста Запоріжжя, Запорізької області. Е, ще одна ремарка, що робити, якщо мешкають обидва на сьогодні, фактично обидва з подружжя за кордоном. В принципі, ну, дуже складно буде їм обійтися без допомоги адвокатів, тому що хоча б від позивача повинен бути представник, адвокат, уповноважений відповідно, який подасть позовну заяву до суду, який підпише цей позов, який прийде в судове засідання одне або, або два, якщо не з'являється ніхто від відповідача, тоді розгляд справи, як правило, перший раз відкладається, і вже тоді буде винесено, можливо, заочне рішення, можливо, в загальному порядку, але тим, там від різних нюансів це залежить. Але, тим не менше, ну, звернутися можна до фахівця, адвоката, який надає послуги в сфері представництва в судах за допомогою, в тому числі електронного зв'язку, але необхідно обов'язково укласти договір з адвокатом і, відповідно, надати йому повноваження для його участі в справі про розірвання шлюбу.
Ну, але все це технічно вирішується на сьогодні шляхом обміну електронними засобами інформації, шляхом підписання через обмін електронною поштою документів та іншими засобами зв'язку. Ще питання, яке, скажімо так, теж турбує багатьох, це питання, яким чином, ну, прискорити, пришвидшити процес. Всі, хто звертаються, чомусь просять, як можна швидко розірвати шлюб. Ну, швидко, я вже сказав, це органи РАЦ, там буде швидко, але там необхідна явка обох і відсутність дітей, і згода. А що стосується судів, в принципі, відповідно до чинного законодавства Цивільно-процесуального кодексу, спір повинен бути розглянутий в суді протягом розумного строку, але не довше трьох місяців. Тобто три календарних місяці, в принципі, як правило, це такий строк, протягом якого позов про розірвання шлюб має бути, ну, вже обов'язково розглянутий. Але, тим не менше, найчастіше це коротший, більш короткий строк, але тим не менше бувають ситуації, коли, наприклад, на дату призначеного суда може відбутися з урахуванням військового стану тривоги, може відбутися відключення електроенергії, можуть інші якісь відбутися ситуації, коли суд тимчасово не працює чи не може здійснювати судочинство суддя з певних причин, незалежних від нього, і тоді відкладається судовий розгляд, відкладається, можливо, один-два рази з таких обставин відкладатися. Також ще важливе питання – це повідомлення відповідача. Бо, наприклад, якщо відповідач мешкає на тимчасово окупованій території або не знаходиться в Україні, дуже важко йому направити повістку. І суди, як правило, кілька повісток, якщо адреса в нього якась є на території підконтрольної Україні, куди достає, ходить Укрпошта, направляють, але також повторюють виклики всіми доступними способами, зокрема смс-інформування на телефон, якщо вказує телефон позивач. Це може бути оголошення навіть на сайті суду. Ну, тобто суд вживає всіх залежних від нього заходів, щоб повідомити відповідача, і з цим теж можуть бути складнощі. Зрозуміло, що якщо від відповідача з'являється або адвокат, або відповідач хоча б направляє якусь заяву до суду про визнання чи невизнання позову, якусь свою позицію висловлює, тоді е, можна вирішити спір про розірвання шлюбу швидше. Ну, також залежить від таких суб'єктивних факторів, як завантаженість суду, завантаженість конкретного судді. Тому, коли звертаються з питанням, скільки буде тривати ця процедура, як правило, точно відповісти неможливо, але на практиці це займає від одного до трьох місяців календарних. І також не забувайте, що будь-яке рішення суду ще тридцять календарних днів набирає чинності. Тобто винесення рішення суду – це не означає, що в цей день ви вже розірвали шлюб. Ще необхідно Відповідно, дочекатись тридцять днів і тільки після цього отримати рішення суду, яке містить печатку, відповідно штамп, що рішення набрало законної сили. Після цього це є вже документ, який підтверджує факт розірвання шлюбу. Одразу зазначу, що на сьогодні в РАЦС звертатися після рішення суду не потрібно. Саме рішення суду є документом, який підтверджує факт розірвання шлюбу, і свідоцтво про розірвання шлюбу не видається, і штамп в паспорті про розірвання шлюбу не ставиться. Тому, в принципі, ну, всі ці питання закінчуються отриманням рішення, яке набуло законної сили. Ну, це ми намагались відповісти коротенько на ті питання, які надходять, такий невеличкий лікбез з приводу розірвання шлюбу в умовах дії воєнного стану. А в наступних наших передачах ми ще присвятимо час питанню аліментів, так дуже, дуже багато питань, нарахуванню аліментів, призначенню, стягненню аліментів під час дії воєнного стану та іншим сімейним питанням, які торкаються цього. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. До нових зустрічей.